Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту другий день поспіль. Продовжуємо розпочинати з сумного повідомлення. У бою з російськими окупантами загинув дитячий тренер та колишній футболіст п'ятдесятирічний Сергій Чмир. На аматорському рівні він грав за футбольні команди Черкащини «Спартак» Золотоноша, Дніпро Черкаси, Локомотив з Гребінки та Драбів. Працював футбольним тренером у дитячо-юнацькій школі, а також викладачем фізкультури в місцевій школі. У захисника України залишилися батьки, дружина та донька. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого спортсмена і захисника України. Вічна пам'ять. Львівський футбольний клуб «Рух» та один з найтитул... найпопулярніших футбольних клубів Норвегії «Бран» підписали угоду про спортивну співпрацю та планують розвивати як футбольну колаборацію, так і спільно підтримувати Збройні сили України. Вони обидва і громадська організація «Самооборона Львівщини», об'єднавши зусилля, передали для українських артилеристів, зокрема сорок шостій окремій артилерійській бригаді, понад сімдесят дронів, вісім автомобілів, акумулятори та різноманітне спорядження для фронту. Міністерство молоді та спорту України в особі його нинішнього виконувача обов'язків керівника Матвія Бідного продовжує політику свого попередника Вадима Гутцайта. Відомство замість боротьби з допуском росіян до міжнародних турнірів успішно бореться з власними спортсменами. Щойно його офіційний сайт опублікував оновлений перелік українських спортсменів, у якому триста чотири атлети, які не повернулися із-за кордону, виїхавши туди до участі у змаганнях. В ньому доволі багато знайомих прізвищ. Так, серед ухилянтів гравці збірної України з футболу, низки професійних клубів провідних європейських чемпіонатів, контракти яких були підписані під час військової агресії Росії. Мова про Артема Довбика, Михайла Мудрика, Анатолія Трубіна та Іллю Забарного. Цікаво, що трансферні листи на футболістів видає Українська асоціація футболу, футболу, і тут у міністерства не виникає питань, як немає запитань і до того, що частина коштів з контрактів надійшла до бюджету України, а самі спортсмени захищають честь синьо-жовтого прапора у складі національної збірної, не відмовляючись від своєї батьківщини. Дуже дивно бачити в одному переліку Мудрика, Довбика поруч з екс-гравцем донецького «Шахтаря» Распутьком, який не повернувся в Україну після виїзного матчу юнацької ліги УЄФА проти Антверпена в Бельгії і втік до Росії. Можливо, Мінмолодьспорту варто уважніше ставитися до своїх публікацій та не гребти усіх під одну гребінку, тим паче напередодні надважливого матчу відбору Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії. Настрою та наснаги Футболістам це точно не додасть. Проте навряд чи на міністерство, чи міністерство думати про спортивні здобутки. Італієць Лучано Лучі до кінця поточного сезону, тобто до червня наступного року, залишається куратором комітету арбітрів Української асоціації футболу. Саме воно, вона до цього терміну перепідписала та продовжила контракт з ним. Водночас деякі клуби Української прем'єр-ліги виступають за кардинальну реформу у суддівському корпусі, яка передбачає зміну спеціалістів в ньому. Також висуваються пропозиції про те, щоб арбітри публічно пояснювали свої рішення після перегляду ВАРу, як це робить, як це робилося на жіночому чемпіонаті світу дві тисячі двадцять третього року, де працювала Катерина Монзуль. У публічний простір планується вивести фінансову звітність, що має допомогти побороти корупцію у суддівському корпусі. Водночас відомо, що в ході цієї реформи не планується відмовитися від співпраці з провідними закордонними фахівцями у галузі арбітражу, яких можуть доєднувати до аналізу суддівських рішень, пояснення резонансних випадків, обміну досвідом тощо. Але Лучано Лучі, як відомо, проти будь-яких реформ. Дівчата волейбольного клубу Слобожанського «Прометея» зазнали другої поразки на груповій стадії Ліги чемпіонів поточного року серед жіночих команд, поступившись нуль три, двадцять двадцять п'ять, сімнадцять двадцять п'ять, двадцять три двадцять п'ять чинному чемпіону Польщі ел ка ес «Лодзь». Обидві команди втратили очки на старті змагань, тому відступати їм вже було нікуди. У першому сеті все вирішилося на його прикінці, де, де долю партії, даруйте, вирішила, вирішили мікроепізоди. Упродовж другої українки перебували в ролі тих, хто наздоганяли, втім суперниць так і не дістали у третьому сеті. Слобожанці, слобожанки вперше повели з перевагою у два очки п'ятнадцять тринадцять, проте, на жаль, останнє слово знову залишилося за ел ка ес «Лодзь». У турнірній таблиці групи наші дівчата на останньому рядку, зазнавши двох поразок і не вигравши жодної партії, а свій наступний поєдинок вони проведуть знову в Румунії, але в гостях проти тамтешньої Альби. Натомість одноклубники дівчат з Дніпра, чоловіки-волейболісти, які вибули з розіграшу Ліги чемпіонів Є К Ф, продовжують свої виступи на європейській арені, де на стадії однієї шістнадцятої фіналу Кубка Є К Ф, другого за значимості континентального турніру, зійдуться з Лікурганом з нідерландського міста Гронінген. Свій перший поєдинок вони номінально вдома проведуть двадцять третього листопада у румунському Міовені. Матч-відповідь в гостях відбудеться двадцять третього листопада. На жаль, у зустрічі за перший вітчизняний трофей сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років яким став поєдинок за Суперкубок України. Прометей один три поступився Епіцентру Подоляни з міста Городок Хмельницької області. Перший офіційний трофей вітчизняного волейбольного сезону, що стартував серед чоловічих команд, у матчі за Суперкубок розіграли чинний чемпіон України Дніпровський Прометей та володар Кубка Ліги Епіцентр Подоляни з міста Городок Хмельницької області. Останній встиг зіграти в одній тридцять другій фіналу Кубка Є К В, втім пройти далі не зміг. За сумою двох матчів він пропустив поперед себе бельгійський Менен, тоді як наша команда, подолавши перший кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів, де стала переможцем групового етапу, у другому посіла третє непрохідне місце, проте далі буде виступати на європейській арені, але вже в одній шістнадцятій фіналу Кубку Є К В. Регулярний чемпіонат України Прометей розпочав двома звитягами три один над чернігівським буревісником Ш В С М і три нуль над В К Решетилівка Барком Кажани. Натомість подоляни стартували нестабільно, спочатку два три поступилися житичам Поліссю і три один святкували успіх у зустрічі з поліцією охорони ЗУНУ Динамо. Нині дебютний сет у суперників вийшов напруженим та емоційним. Обидва колективи потужно подавали і атакували, але першими позначки у двадцять п'ять очок сягнув саме Епіцентр. У другій партії команди не збавили темпу гри і надалі продовжили радувати глядачів якісною та швидкою грою. двадцять один двадцять один в її ендшпілі, втім на прапорці кращими були дніпровці двадцять п'ять двадцять два. Загалом все вирішилося у третьому сеті. До його середини суперники крокували пліч-опліч, зрештою індивідуальні помилки гравців Прометея призвели до поразки двадцять два двадцять п'ять. Здавалося, що в четвертій партії на всіх очікує напружена боротьба два два, сім сім, але надалі підопічні Андрія Левченка забуксували. Мабуть, все-таки далися взнаки поєдинки Ліги чемпіонів, а з ними і втома. Вони поступилися двадцять двадцять п'ять і загалом один три у зустрічі. Її найціннішим гравцем ем ві пі було визнано діагональну Епіцентру Міхала Фінгера. Команда-фіналіст, минулорічний чемпіон України Дніпровський Прометей був удостоєний срібних нагород. Золоті цілком заслужено дісталися гравцям, переможцю звітного протистояння і володарю Кубка Ліги минулого сезону Епіцентру Подоляни, після чого його капітан отримав головний трофей міні-турніру «Суперкубок». На завершення всі учасники дійства традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину про те, як розпочинався, плекаємо надію, цікавий яскравий новий сезон. двадцятидев'ятирічний американський захисник Роб Грей підписав контракт з баскетбольним клубом «Прометей», який буде розрахований на три місяці і містить опцію продовження у випадку виходу проходу слобожанців до плей-офф турніру Єврокубка. У дві тисячі двадцять першому році він виграв Єврокубок у складі Монако. У минулому сезоні виступав за турецький Тофаш. В його кар'єрі також були Бург і Левалуа. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради тренера Євгена Бабенка Руслан Пережилов виборов золоту медаль на чемпіонаті України з боксу серед молоді та жінок молоді на честь бійців Головного управління розвідки Міністерства оборони, який фінішував в селищі Бояни Чернівецької області. Паралельно купу нагород різного гатунку здобули вихованці цього навчального закладу в складі збірної області за підсумками змагань Кубка України з тхеквондо І Т Ф, що відбувся у Черкасах. Золоті медалі завоювали Тихон і Марія Прокопенки, Артем Чехлатий та Діана Синьова. Срібло на рахунку Дениса Тарасова, Уляни Вакулюк, Матвія Керби і Єгора Долгова. Бронзові, бронзовими призерами стали Тимофій Невідомський і Микита Морозов. До турніру їх готували тренери Андрій Альохін, Сергій Литвиненко і Владислав Макаров. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.